Привіт всім! Це я з вами Ваня, а це мій брат Андрій.
Привет всім!
І сьогодні наше відео буде про Лего. Лего Сіті це пілотник, типа, ну, той, що в самольоті. Вот. Так, е, в нього печать є напереді, малюнок там всякий всього, всяка рубашка там і так далі. Вза- Взаді немає, це трохи обидно. Так. Ноги з тіла винімаються туго, значить хорошо, значить прослужить. Так, голова тяжко від... відкручується. Ех, туго, значить все хорошо. Так, е, що ще можу сказати? Ну, во, він такий нормальний собі, да, чувачок. Якраз для мої... для колекції він якраз підходить. Так. І на цьому все. З вами був мій брат Андрій.
І мій брат Ваня.
Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки, м, е, що там ще. Ну, ну коментарі, як завжди, пишіть мені. І все. До побачення, пока.